Вітаю вас, хлопці і дівчата. Недавно мені виповнилося сорок п'ять років, і я собі подумав, а давай, Павлуша, ти запишеш поради, так, від сорокап'ятирічного для двадцятирічних. Щось, думаю, вам буде корисно. Порада перша. По можливості не працюйте в нічні зміни. Я працював в нічні зміни на, на трьох, на трьох підприємствах різних. Причому деколи це було вже в якійсь мірі не робоча спеціальність, а так якби, грубо говорячи, ну я вже як старший робочий, щось типу того. Все одно всі три рази, всі, на всіх трьох роботах це було жах, це було важко. І наскільки я знаю, і інші люди, хтось легше, хтось гірше переносить, але всім це важко, і воно для здоров'я це не є добре. Якщо вже ви вирішили працювати, ну це вже вам капець повинні платити там. Так, за інших умов, уникайте нічних змін. Порада друга. Дивіться, ніколи не пізно змінити професію чи свою спеціальність. Тобто, якщо ви, умовно кажучи, я таку робив помилку, я вивчився на поліграфіста, моя пер-, перша робота була поліграфіст, і я вже тільки шукав вакансії, розвиватися тільки в тому напрямку. Хоча, по ідеї, набагато більше можливостей може бути в, і в іншому напрямку. Тому ніколи не пізно так змінити стежку чи дорогу, якою ви йдете. Щиро раджу полюбити е, хоча б фізкультуру. Професійний спорт – це вже і здоров'я, це вже трошки інші речі, це вже діло ваше, але от фізкультуру раджу м, полюбити всім. Ви тоді в віці там сорок-сорок п'ять, я думаю, і в п'ятдесят років ви себе спокійно плюс-мінус будете відчувати, не буде ніяких зайвого там живота, ви спокійно, ну, от, наприклад, я можу там двадцять разів підтягнутися, там, від тор-, на турніку, там тридцять разів віджатись від брусів, п'ятдесят разів від підлоги віджатися, поприсідати навіть на одній нозі. І це воно, це корисно. Це корисно, що ти, скажімо так, не, не розклеюєшся так вже в середньому віці. Раджу, попри все, шанувати батьків і близьких, тому що вони мають здатність старіти і помирати. Частіше їх відвідуйте і допомагайте їм. Також постарайтеся мати хоча б декілька хобі. Чи це будуть якісь шахи, чи це буде футбол, чи це буде волейбол, чи це фотографія, чи це подорожі, туризм, якісь танці. Для чого це? Не тільки для того, щоб ви мали там більше зв'язків, щоб ви могли вільно проводити час, щоб ви могли в разі потреби зайнятися, наприклад, ви стали, які, отримали якусь майстерність, ви вже можете самі навчати, заробляти додаткове джерело доходу чи основне, якимсь репетиторством зайнятися. Але навіть в тяжкий е, час життя воно вас витягне. Наприклад, мого, коли в мене померла мама, мій батько, він фактично ніяких хобі не мав. Як і більшість старших людей, так, вже там в віці шістдесят-сімдесят років. О, і йому було важко. Він не міг, скажімо так, це перебороти. Якщо б він мав якесь заняття, якась рибалочка, якісь, ну не знаю, там, грубо говорячи, там, велосипедний спорт, ну щось, хоч щось, якісь шахи, йому було легше. Тому майте на увазі. Порада шоста.
Намагайтеся зробити так, щоб у вас був ще додатковий дохід. Навіть якщо ви заробляєте хороші гроші на основній роботі, вам буде і психологічно легше, і навіть ви себе краще будете почувати на основній роботі, ви не будете трястися. Коли ти знаєш, що паралельно десь тобі капає, нехай невелика сума, але щось там набігає. І плюс, в разі потреби, якщо там скоротять з основної роботи, ти можеш всі зусилля зосередити на, на, на додатково, додатковий заробіток. Також е, слідкуйте за своїм здоров'ям, не куріть, не, не пийте спиртного, в крайньому разі багато. Не вживайте багато мучного, солодкого. Воно здається, що ніби за один раз нічого не станеться. Дійсно, скоріше всього, в більшості випадків, за один раз е, нічого не станеться. Але день в день так, воно з часом шкоду буде приносити. Тому бережіть своє здоров'я і висипайтеся в тому числі. Вчасно лягайте, десята, одинадцята година ви повинні бути в ліжку. Ще намагайтеся не дуже переживати, що там про вас думають інші. Тому що, в першу чергу, кожен думає про себе. Це є нормально, що кожен думає про себе. Просто майте на увазі, що кожен в першу чергу думає про себе. Тоді вам буде жити легше. По можливості намагайтеся створити сім'ю. Хоча зараз е, кажуть, що час індивідуалістів, так, епоха самотності, але по можливості, якщо вам вдасться створити хорошу, так, хорошу, дивіться з ким, сім'ю, це буде супер. Намагайтесь постійно навчатися, освоїти фінансову грамотність. Якщо людина постійно навчається і пізнає щось нове, так, фактично вона, вона є молодою в душі. Ви її оком не зморгнете, як пройдуть десятки років, тому не витрачайте час задарма, подорожуйте, проводьте свій час насичено. По можливості намагайтесь шукати роботу поряд з домом, навіть якщо зарплата є меншою. Тому що якщо порахувати, як люди, а дехто добирається і дві години в один бік, і тоді дві години назад, так, і як ви подивитесь, скільки ви витрачаєте часу, також бензину в тих заторах, нервів, і ви це все порахуєте, то інколи вигідніше ближче додому знайти більш менш високоопла-, менш оплачувану роботу, так, скоріше будете вдома і можете, як я сказав раніше, зайнятися своїм хобі. Якщо ви осідлали хвилю успіху або везіння, пам'ятайте, що це може, не може тривати постійно. І тому в ситні часи, так, якусь частину доходу відкладіть для голодних часів. Дві речі, які вам потрібно буде вивчити, створити і вивчити. Перше, оригінальне привітання, коли вас, вам доведеться, а вам доведеться або тости якісь виголошувати, або вітати іменинників, чи вдома, чи на роботі, чи рідних, чи близьких. І це не повинні бути банальні «вітаю там щастя, здоров'я». Ви собі вивчіть два-три Поздоровлення, так, якихось оригінальні, завчіть їх добре, щоб ви їх знали. Час від часу можна оновлювати їх, щоб були свіжими. І порада ще одна. Майте завжди відмазку, коли вас просять гроші. Інакше ви буде, вам доведеться платити своїми грошима людям, які не вміють обходитись і використовувати свої гроші. Не один раз мені доводилося позичати гроші людям, які багатші, ніж я, і назад повернути гроші не просто, а інколи я і не повертав, мені не повертали. Причому це були суми, ну, досить цінні для мене, досить великі для мене. Потім тобі доведеться ходити до людини, так, і ще просити, щоб вона віддала тобі твої гроші. А він буде віддавати, якщо віддасть, і ще й ображатись на тебе. Ще пам'ятайте, що звичка перемагає силу волі. Краще створити якусь звичку, ніж кожного разу через силу волі заставляти себе там навчатися чи займатися спортом чи фізкультурою. Краще це перевести в звичку, тобто ви по чуть-чуть, з невеликими зусиллями починаєте, постійно повторюєте, повторюєте, потім вже звичка, вам вже буде легше. Намагайтесь відкладати хоча б десять відсотків від свого заробітку. Це банальна порада, яку всі дають, але якщо її виконувати, ну, наприклад, я завдяки ній жодного разу в житті я не брав борг ні в банках, ні в людей. <clears throat> Причому я не є якийсь супербагатий, так, і були в мене непрості часи в, в житті, так, всяке було, всяке було, і рідні хворіли, і рідні помирали, і лікувалися дорого, ну, це було, але я жодного разу ні в кого не просив гроші, тому що жив по, по своїх доходах. Полюбіть читання, це дасть вам фору перед іншими людьми. Якщо ви не любите чита-, якщо ви не любите читати, е, скоріше всього, ви вибираєте не цікаві вам тематики. Вибирайте книжки цікаві вам тематики, і ви повинні полюбити читати. Вивчіть ази фінансової грамотності, виживання на природі, в дикій, виживання в дикій природі, орієнтування на місцевості. Іноді це може згодитися. Також до цього віднесемо надання першої медичної допомоги. Пам'ятайте, що більшість позитивних чи негативних змін відбувається на довгій дистанції. Неможливо завдяки одному тренуванню чи одному дню правильного харчування, так, стати здоровим, накачати м'язи чи схуднути. На все потрібен час і, як правило, це, це місяці або роки. Будь чесним з собою. Якщо ти маєш якісь слабкості, краще признатись собі і почати з ними боротися. Якщо не можеш сам побороти, проси допомоги в інших людей або в спеціалістів. Нерідко людина страждає, наприклад, на ігроманію або на алкоголізм і каже, та я ж не п'ю, та я ж скільки я там випив. Тому будьте чесними з собою, якщо є проблема, її потрібно вирішувати. За все в житті потрібно боротися і за все в житті потрібно заплатити свою ціну. Порада двадцять друга. Заведіть паперовий, саме паперовий щоденник. У мене є один двадцять років тому я завів, потім його вів років сім і закинув, тепер знову придбав новий і Також його вже веду. Веду вже там місяця п'ять. Час від часу, там раз в тиждень, раз в два тижні. Якщо у вас якась така важлива подія, так, в житті, собі записали, потім це буде цікаво. Ви не повинні пошкодувати, якщо ви заведете паперовий щоденник. Навчіться казати «ні» без виправдання. Це зекономить вам купу сил і купу грошей. Вчасно лікуйте зуби. Намагайтесь в житті не тільки споживати, але й створювати. Навіть оце відео, так, я створюю. Фотографуйте і знімайте на відео своїх батьків, рідних, близьких, дітей, тому що ми всі старіємо і помираємо. Цінуйте час, бо його не купиш ні за які гроші. Скоріше всього, в сімдесят років ми будемо шкодувати, що ми витрачали години і дні, так, там в двадцять п'ять років на якісь комп'ю-, комп'ютерні ігри. Навчись бути вдячним і радіти дрібничкам. Це допоможе відчувати себе більш щасливим і також допоможе в важкі періоди часу. Будьте обережні, коли щось створюєте разом. Завжди повинен бути головний. Тобто, якщо дві або три людини починають або бізнес, або якусь справу, там будь-що, хоч, хоч ремонт, хоч щось, завжди повинні визначити, за ким останнє слово. Завжди повинен бути головний. Якщо, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, то так не може бути. Може, повинна бути п'ятдесят один на сорок дев'ять. Перепишіть телефони рідних і близьких вам, важливих для вас людей і носіть їх в, десь при собі. Якщо ви втратите доступ або до них, та, до свого телефону, щоб у вас була можливість взяти телефон в когось іншого і їм зателефонувати. Ну і бонусна порада. Завжди намагайся робити, роб-, намагайтесь робити те, що допоможе вам в майбутньому. Тобто, ви будь-яку дію робите, наприклад, вирішили там зайнятися спортом. Це допоможе для вас для майбутнього? Так, допоможе. Або ви вирішили, наприклад, лягати десята година спати. Завжди це допоможе? Так, однозначно у вас буде краще здоров'я. Навіть е, вирішили завести YouTube канал. Допоможе? Скоріше всього, допоможе. Вирішили там напитися алкогольних напоїв. Допоможе? Напевно, що ні. Воно якусь частинку здоров'я, скоріше всього, забере. І отак ви вже можете дивитися, чи це допомагає вам в майбутньому, для вас, для майбутнього, для вас майбутнього, чи не допомагає, чи шкодить. В такому випадку е, можна приймати більш ефективні рішення. От такі вийшли тридцять плюс одна бонусна поради. Щось, я думаю, точно з цього було корисно. Все, всього найкращого. Тримайтесь.